Якщо я правильно рахую, то сьогодні сорок дев'ятий день від дня посіву. Ну, давайте покажу, що там відбувається. Знов сірник покладу, щоб був зрозумілий розмір. У мене тут поруч хропить плюша, тому може чутно буде. Бачите, що мені не подобається оця зелень. Тут росте мох. Щось мені здається, що йому дуже подобається під лампами. Але мені це не подобається. Ось тут, бачите, яка рослинка, який листочок у неї. Вони, звісно, підросли, але у іншому контейнері рослинки більші з розміром. І в тому контейнері я вже буду відсаджувати, мабуть, рослинки. Зараз покажу. Тут і рослин більше, і вони більш крупніші. Така краса. Теж наросло оце зелене по поверхні. Може, воно не заважає, ну, не знаю, мені не подобається. Вже видно, що деякі листочки відрізняються і по формі. Ось тут листочок витягнутий, крупненький. Ось тут великий листочок, але вже має якусь форму. Все буде мінятися не один раз ще. Ось цей, бачите, які зубчики. Ось тут щось, тут листочки видовжені. Такі ще маленькі, вже щось там характер свій показують. Все закриваю, щоб не пересохло. Угу. Сірник. До наступного відео.